Привіт, друзі! Ми з тітонькою Совою дуже раді бачити вас знову.
Так, Неслухо, у нас сьогодні дуже важлива зустріч, адже ми починаємо знайомити дітлахів з важливими і потрібними правилами дорожньої безпеки.
Дорожньої безпеки? А що це таке, тітонько?
Ай-яй-яй, сором! Ти вже он як виріс, а таких простих і необхідних правил не знаєш.
Тоді давайте почнемо скоріше.
Зачекай, домовичку, спочатку дочекаємося моїх пухнастих помічників. А ось і вони, зустрічайте, малята, Сіму, велику розумницю, дуже ввічливу і виховану.
Привіт, Сімо!
Рудого кота Кесю, теж гарного котика, коли він не бешкетує разом зі своїм приятелем Яшею. До речі, а де Яша?
А ось і вони.
Здається, щось трапилося. Яшо, не хочеш розповісти? Все зрозуміло. Біг стрімголов через дорогу і мало не потрапив під машину. Усі зібралися і можна розпочинати наш урок. Будьте уважними, малята, гарненько все запам'ятовуйте. І вас, котики, це теж стосується. Щоб зрозуміти, наскільки важливі для всіх-всіх правила дорожнього руху, я почну розповідь з веселої історії їх виникнення. Уявіть собі, багато років тому в стародавньому Римі по перших шляхах їздили вершники, вози і колісниці. І поки не придумали, як правильно роз'їжджатися зустрічному кінному транспорту, частенько ставалися невеликі аварії і з'ясування, хто правий, хто винуватий, щоб подібних суперечок більше не виникало. Розумні римляни ввели лівосторонній рух, щоб права рука зі зброєю про всяк випадок була вільною.
Бачу, тітонько Сово, ось колісниці їдуть ліворуч.
У середні віки, в часи лицарів, знову почали їздити верхи так, як кому заманеться. До того ж лицарі, малята, були такими войовничими, що частенько шукали навіть найменшу причину помірятися силою і відвагою один з одним, особливо на очах у прекрасної дами. Правила дорожнього руху при роз'їзді лицарів були прості. Бийся, і якщо переможеш у двобої, їдь далі. Приблизно так з'явився в Європі правосторонній рух. А вже ж через кілька віків у Росії ще при імператорі Петрі Великому було заведено роз'їжджатися возами і каретами, тримаючись праворуч.
Ой, що це?
Це вже перші автомобілі, чи як їх раніше називали, самохідні повозки. Чим більше автомобілів виїздило на вулицю, тим більше на ній було безладу. Для руху без аварій потрібні були суворі розумні правила. І не такі смішні, як, наприклад, це попереду автомобіля повинен був бігти хлопчик, котрий голосними вигуками попереджав про наближення екіпажу. Час спливав, з'явились тротуари і бордюрні камені, котрі відділяють пішохідну доріжку від бруківки, яку незабаром змінила асфальтована дорога. Виникла дорожня розмітка, з'явилися перші знаки. На перехресті встали поліцейські регулювальники з білими жезлами, котрі пізніше перетворилися на смугасті, так помітніше. І нарешті люди на початку ХХ століття винайшли перший електричний світлофор, у якого було спершу тільки два сигнали. Першому світлофору навіть встановили пам'ятник. Настільки важливим був цей винахід. Перша розмітка на дорозі, котра позначає пішохідний перехід, з'явилася в 1953 році. Її одразу назвали зеброю. Здогадайтеся самі чому. Що ж, настав час прощатися.
Що ж буде в майбутньому? Пішохідний переліт, космічний лазерний світлофор, ракети замість машин.
Майбутнє, друзі, починається вже сьогодні. Жити і фантазувати в ньому будете саме ви. Тож мрійте, це ж бо так чудово. До побачення, малята!
До наступного уроку!